Це від штукатурки пісок. І от такий же самий пісок, і на кухні кругом все-все засипано. От зараз вимітали скло, там повно скла, повно скла, бо тут все було, зараз вже от Богдан, хлопець от якраз, і чоловік тут вигрібали все скло. Вже все вигрібли, там ще в відрі.
В квартирі була мама в спальні, коли стався вибух. Нас вдома не було, ми зразу після дзвінка приїхали. Ну, але мама, слава Богу, все нормально. Єдине, що сусідка.
7 квартир пошкоджено, а одна зруйнована повністю. Серед білого дня у Львові на вулиці Кукурудза пролунав вибух. Інцидент трапився на першому поверсі триповерхового житлового будинку.
Чоловік був в кімнаті, і малий, ну, онук так само в кімнаті. От у нас рік тому вибухнула ракета, а тепер вибухнув, от такий же звук був. І все, і летить скло. Ну добре, я кажу, що в нас скло, воно ще плівка є. І от воно, можете подивитись, тут все побите.
Боже мій милосердний. Бо то страшно, я ніхто не сказав. Сусідка готувала їсти і зірвалося. Ну там все вибито, стіни, все-все. Практично квартири немає. У нас вибито повністю рама ця балконна, двері вхідні. Ну тут ви бачите самі, що все в шклі, все повибивало.
84-річна мешканка постраждала внаслідок інциденту. Її виявили у помешканні в стані шоку. Випадковим героєм став інспектор служби освітньої безпеки. Перебуваючи неподалік у школі, він почув гучний звук і без роздумів кинувся на допомогу.
Зайшов в під'їзд будинку, побачив, що в квартирі відбувся вибух, побачив в ньому жінку. Після цього взяв ту жінку, виніс її тобто вивів її на вулицю, повідомив службу 102. Вона не могла нічого такого говорити, в неї те, що були опіки, такі видимі опіки на голові і видимі опіки були на руках. Більше нічого такого не було. Я її запитався, чи в неї є ще хтось знаходиться в квартирі, вона сказала, що більше нікого немає, вона одна.
Наразі постраждала перебуває під наглядом медиків. За словами лікарів, її стан стабільний, життю нічого не загрожує. Втім, попереду відновлення. Жінка отримала опіки близько 15% тіла, тож залишиться в стаціонарі для подальшого лікування.
При дії вибуху вона отримала опіки полум'ям голови, шиї, тулуба, частково верхньої ділянки і верхніх кінцівок. Також вона отримала вибухову травму і опік дихальних шляхів. На даному етапі ми провели дебрідмент опікових ран. Ми також плануємо її завтра Брати в операційну для висічення мертвих некротичних тканин і, можливо, з одномоментною вільною автодермопластикою. На даному етапі проводиться інфузійна терапія, стабілізація пацієнта і цілодобовий нагляд.
Звук вибуху був гучним, тож реакція була миттєва. У школах поблизу спрацювала проста формула безпеки. Усіх учнів організовано вивели на подвір'я. Навчальний заклад не зазнав ушкоджень, а газ у постраждалій будівлі перекрито.
У нас зараз проводяться слідчі дії, працює національна поліція, працівники районної адміністрації описують пошкодження по квартирах, надається допомога мешканцям. Зараз про щось говорити ми не можемо, оскільки ми не розуміємо ні які пошкодження, наскільки вони загрозливі і взагалі масштаби цих пошкоджень. Після того, як будуть проведені усі обстеження, буде експерт тут зараз приїде, він скаже, чи є загроза якимось іншим руйнуванням, тоді можна буде приймати рішення, яким чином допомагати місту. Місто однозначно буде допомагати мешканцям.
Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
Кожне ім'я – історія мужності та незламності. Сьогодні держава знову повернула тих, хто так довго чекав на свободу. 185 військових та 20 цивільних українців. Серед визволених оборонці Маріуполя та нацгвардійці, які тримали ЧАЕС. Наймолодшому – 26, найстаршому – 59 років. Більшість провели у полоні з 2022 року. Як відомо, частину з них обміняли за домовленостями у Стамбулі, частину в межах чергового 69-го обміну. Рейс у Польщу в обхід закону. Прикордонники разом із правоохоронцями викрили чергову незаконну схему. Двоє водіїв міжнародного автобуса організували канал незаконного виїзду чоловіків призивного віку до Польщі. Вони давали вказівки, як уникнути прикордонного та митного контролю, і перевозили клієнтів у салоні автобуса. Вартість квитка на такий рейс від 8 до 10 тисяч доларів з кожного. Зловмисників затримали, оголосили підозру. Їм загрожує до 7 років ув'язнення. Трагічна ДТП. 17-річна дівчина загинула під колесами автівки. У ніч на 2 жовтня на Самбірщині сталася смертельна аварія. 24-річний водій збив 17-річну дівчину. Від отриманих травм вона загинула на місці. Після наїзду водій намагався втекти, залишивши постраждалу без жодної допомоги. Однак машину швидко знайшли, а самого втікача затримали. За попередніми даними, він міг бути на підпитку. Розслідування триває. На Рівненщині лось кілька днів лежав у болоті. Лісового велетня в критичному стані виявив місцевий житель, який і покликав на допомогу. Наступного дня на місце приїхала команда з домівки врятованих тварин. Лось був у край важкому стані, знесилений, зневоднений, майже не реагував на оточення. Рятувальники прямо у лісі зробили усе необхідне для порятунку та забрали тварину до Львова. Стан рогатого велетня одразу оцінили як критичний через тривале перебування в холоді та нерухомому стані. Вони продовжують робити усе можливе аби дати красенню шанс на одужання. Тепло в садочках та медзакладах. Від сьогоднішнього ранку в 11 бюджетних установах Львова стало тепліше. Серед щасливців – садочки та медзаклади, які звернулися з офіційним проханням про відновлення опалення. У Львівтеплоенерго запевняють, тепловики уважно стежать за погодою та готові оперативно подати тепло і в інші будівлі. Напередодні в мерії запевнили у готовності міста до опалювального сезону на 99%.
Жовтень місяць на вулиці, і відповідно Пенсійний фонд України здійснює розрахунок житлових субсидій на опалювальний період цього року і наступного року. Опалювальний період у нас триває з 16 жовтня по 14 квітня включно. Більшість громадян отримують житлову субсидію, яка буде розрахована в автоматичному режимі. За призначенням субсидій необхідно звертатися тим громадянам, які вирішили її оформити вперше. Тобто до цього вона не була призначена, запланували вперше звертатися, то це відбувається через звернення до органів пенсійного фонду. Також необхідно звертатися з заявою і декларацією особам, в яких субсидія була призначена, але з 1 жовтня в них відбулися зміни у зареєстрованих особах домогосподарства чи у членів сім'ї домогосподарства, або якщо змінився перелік житлово-комунальних послуг, яким користується домогосподарство. Також можуть звертатися особи, в яких було відмовлено призначенні субсидій на неопалювальний період в зв'язку з наявністю заборгованості, і на зараз ця заборгованість погашена, або відбулася реструктуризація того боргу, або відбуваються судові процеси щодо вказаної заборгованості. Розмір субсидії, він залежить в кожному випадку індивідуально і залежить він в першу чергу від сукупного доходу домогосподарства, від переліку послуг, яких користується домогосподарство, ну і, звичайно, від площі, яку використовує домогосподарство. Документи подаються до органів пенсійного фонду, це заява і декларація. Також можуть бути подані і інші необхідні або за наявності документи. Зокрема, це, наприклад, договір найму оренди житла, якщо житлове приміщення орендується, на яку передбачається оформити субсидію.
Також, так як я вже казала, договір реструктуризації, довідку ВПО, якщо субсидію оформляє ВПО. Такі документи можна подавати в зручний для громадян спосіб, який вони собі визначать. Тобто їх можна подавати особисто, звернувшись у сервісні центри органів пенсійного фонду. Також їх можна направляти поштою в територіальні органи пенсійного фонду. Крім того, можна онлайн через веб-портал послуг пенсійного фонду або через мобільний додаток «Пенсійний фонд». Також документи можна подати через уповноважених осіб територіальних громад, через ЦНАПи, через Дію, тобто будь-який спосіб, який собі визначить особа.